Тихенько.
Помагай.
Він просто побачив, що камера знімає, він все успокоївся.
Перестань. Я зробив йому 2 мл ксилазину.
Зараз успокоїться, да?
Зараз.
Це стегно, да, мели?
Внутрішньом'язово. Внутрішньом'язово, ділянку сідничі.
Я поняв, що він тільки що слюню.
Чекай, він Не подействував.
Так, зараз дивимося за твариною. Доза для нього невелика, тільки для заспокоєння. Так що він не дасть можливість просто навіть зняти навіть лікувальні ремені. І мотузку дорогі. Бачите, який він зараз збуджений.
Ми бачили, що там.
Тварину давно не брали ні на які заняття. Тихенько, тихенько.
Я навіть пробував.
Тихенько.
Через скільки вона подействує?
Зараз подивимося по тварині. Так, зараз будемо спостерігати за твариною. От вплив ксилазину. Ксила. 2 мл ксили. Яка вага тварини, як ви вважаєте?
400 кілограм.
450 десь так.
400 кілограм. 0,5 мл на кілограм маси. Доза для заспокоєння. Для заспокоєння. Подивимося, тварина була занадто збуджена. Не підпускав до себе, бачите? Зараз побачимо, як діє ксила.
Зараз взагалі так розслабився.
Так, ми зробили ін'єкцію.
Він вже, походу, нормально.
Великій рогаті худобі робимо внутрішньом'язово. Внутрішньом'язово. Коням внутрішньовенно. Для коней доза 3-5 мл на 100 кг маси. Діє надзвичайно ефективно. Подивимося, як буде діяти на велику тварину. Так швидко, очевидно, ще ні. Значить, настільки збуджений був, бачите, яка слинотеча у нього і копитами бив.
Гріб під собою.
Гріб під собою, да. Це достатньо небезпечно. Зробили йому заспокійливий засіб.
Так. Бачите, наскільки вже реакції фактично ніякої.
Все нормально.
Такої немає реакції.
По очах видно, у нього очі
Очі заспокоїлися. Тварина дозволяє торкнутися до себе.
не видно.
Так. Бачите, ще трошки треба почекати, і тоді ми можемо фактично виконати нашу роботу. Так, хлопці, ну давайте ту мотузку розмотуємо.
Тримай.
Обводьте, обводьте, обводьте. Подивимося, яка буде реакція.
Чекай, спочатку
Бажано, щоб робити повал цієї мотузки повальним ременем.
Цю знімати?
Обережно, обережно. А повальний ремінь навряд чи ми зможемо з нього витягнути.
Послаб стись. Фотограф.
Так, мотузка повинна бути оплетена навколо дерева. Хлопці, обведіть, обведіть, бо він не буде фіксований. Нічим. Та й
Ні, не цю, не цю.
мотузку, мотузку обведи, він зараз не зафіксований. І обережно, не розслабляємося. Мотузку тримаємо.
А як тут зняти?
Так.
Дай сюди.
Обережно, обережно витягніть. Можна витягнути, витягніть, витягніть.
Чекай. Куди нас? Давай сюди.
Все, добре. Так. Тримайте. Давайте мені мотузку. Повальний ремінь, повальний ремінь. Так. Наскільки змінилася поведінка тварини? Так. Повал за гесом, за способом геса. Кажи, хай з того боку.
Де з той сторони?
Так. Накладаємо дві петлі навколо тулуба. Одну петлю позаду лопати. Беріть. Беріть, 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 беріть.
Другу петлю спереду мотузки.
Тепер під ноги, да?
Чекайте, поки що повал не робимо, нам треба його відвести від дерева, послабити мотузку. Послабте, послабте все. І нижче, якомога нижче, мотузку якомога нижче.
Давай, чекай, чекай.
Для того, щоб ми могли голову покласти. Все, і так і тримайте тут.
Все, Юра, тягни, зараз впаде.
І ще, очевидно, трошки треба. А ну назад, хлопці.
Ой, тяни ззаді. Тягни.
Так, як тільки він.
Далі, далі,
Тягни за мотузку. Тепер.
Сам йди борись.
Все. Тільки повал єдине, що треба робити, протилежний бік. І зразу фіксуємо голову. Зрозуміли? Ось таким чином. Так. Все, тримаємо.